Привіт усім! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми продовжуємо з вами в'язати нашу е, серветку. І зараз переходимо до двадцять першого ряду. Так, цей ряд е, у нас починається, як завжди, із повітряних петель. Так, щось я не туди, не туди. Так, ми піднімемося на початку на п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І зараз зв'яжемо ось такі два елементи із стовпчиків з двома накидами. Тобто три стовпчики з двома накидами спільною вершиночкою. Далі перший ми елемент зробили, да? один, два, три, чотири, п'ять повітряних пров'язали. І ту, сюди ж, в цю ж петлю, з якої ми виходили, тобто це вершиночка нашого ось цього елемента, да, попереднього ряду, ми сюди ж пров'язуємо ще три стовпчики з двома накидами і спільною вершинкою. Ось так це виглядає. Ну, ми перед цим вже їх багато пров'язали, так що зупинятися на цьому, я думаю, немає сенсу. Далі набираємо три повітряні. Тепер ми повинні пропустити ось усі оці стовпчики без накиду. Пропускаємо стовпчик без накиду, який у нас над стовпчиком з трьома накидами, той, що був раніше в нас, да? І приєднуємося у стовпчик без накиду наступний, тобто він самий перший під наступною аркою. Так, далі п'ять повітряних, два, три, чотири, п'ять. Пропускаємо два стовпчики, один, два, і в третій приєднуємося. Так, щось я неправильно порахувала. Ось перший, другий стовпчик, ось третій, в третій ми приєднуємося. Тепер знову п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Знову так само пропускаємо два стовпчики і в третій приєднуємося. Ось. Знов п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять.
І пропускаємо два, приєднуємося в третій. І так виходить, що ми приєднуємося в стовпчик, який у нас над стовпчиком з двома накидами. Знову п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. І приєднуємося, тут ми вже пропускаємо тільки один стовпчик, той, що у нас над однією повітряною. І приєднуємося до стовпчика, який в нас над стовпчиком з, дво, з двома накидами. Знову п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Пропускаємо два стовпчики, третій приєднуємося. Знову п'ять повітряних, пропускаємо два стовпчики, третій приєднуємося. Знову пропускаємо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять, два пропускаємо і в третій приєднуємося. Так, і в нас ось вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ось таких штучок. Так, після цього у нас три повітряні, один, два, три. І в стовпчик без накиду, який над ось таким елементом, ми ой, <laughs> в'яжемо знову три стовпчики з двома накидами і спільною вершинкою, ну і відповідно ж із спільним, спільним, о, ну ви зрозуміли, <laughs> спільною основою. Так, далі знову у нас, як ми в'язали, п'ять повітряних, да? Так, один, два, три, чотири, п'ять. І знову в'яжемо три стовпчики із спільною вершинкою. Так, пров'язали. Це у нас був один рапорт, навіть більше. Ну, давайте ще один покажу. один, два, три, чотири, п'ять. Знаходимо ось в нас стовпчик, який над стовпчиком з трьома накидами. Ось наш наступний стовпчик. п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Пропускаємо два стовпчики. У третій приєднуємося. Знову п'ять повітряних. Знов два пропустили, в третій приєдналися. п'ять повітряних. Так, два пропустили, приєднуємося в третій. Це третій, який у нас над стовпчиком з двома накидами. п'ять повітряних, приєднуємося в стовпчик, який у нас над наступним стовпчиком з двома накидами. Знов п'ять повітряних. Так, знову два пропускаємо.
Так, один, два, в третій приєднуємося, п'ять повітряних, знову два пропускаємо, в третій приєднуємося. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І останній один, два, три, чотири, п'ять. Приєднуємо. Знов п'ять повітряних, два, три, чотири, п'ять. І будемо в'язати ось такі елементи. В'яжемо ряд до кінця. Дов'язали ряд майже до кінця. І в кінці ми після того, як п'ять пров'язали повітряних петель, приєднуємося у вершиночку ось цього нашого елемента. І звідси будемо починати роботу над наступним двадцять другим рядом. <laughs> Так, у нас буде зараз такий самий елемент, тобто ми піднімаємось на п'ять повітряних, да, робимо два накиди і сюди ж пров'язуємо перший стовпчик з двома накидами і другий стовпчик з двома накидами. Ось так. Після цього у нас один, два, три, чотири, п'ять повітряних. Приєднуємося стовпчиком без накиду під арочку. один, два, три, чотири, п'ять повітряних. І в'яжемо ще такий самий елемент, як ми щойно пров'язали, у вершиночку наступного цього елемента. Так, не туди. Я не люблю, як великі дірочки залишаються, тому треба так прицілитися, <laughs> щоб не було великої дірочки, але й щоб виглядало це гарно. Так, ось так. Далі йдемо. <clears throat> один, два, три, чотири, п'ять повітряних. І приходимо ми ось до цієї арочки. Ой, що ж воно з моїм фокусом? Так, ось ця арка перша. Чи яка у нас, чи у нас друга? Ну, ви бачите, так? Ось під цю арочку ми з'єдналися. Знову набираємо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Приєднуємося під другу арочку. Ось так. Знов п'ять повітряних чи три повітряних. Зараз, секунду, не видно. Так, в'яжемо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Схема в мене, як завжди, дуже гарна. Так, і тепер ми будемо ось в цю центральну арочку, оцю пропустивши, у наступну в'язати стовпчики з одним накидом. Їх нам треба зв'язати, так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять стовпчиків. Ой. Стовпчики з одним накидом. Ще раз показую ось в оцю арочку. Просто без повітряних, без нічого. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, далі знов п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Одну арку пропускаємо, під наступну з'єднуємося, знов п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Приєднуємося до наступної арочки. Тепер п'ять повітряних знову, один, два, три, чотири, п'ять. І в'яжемо над ось цим елементом, в'яжемо ще один такий самий. Тобто це вже я ще раз показую те саме, що в'язала на початку ряду. Так, є один елемент, тепер п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. З'єднуємося під арочку. І знову один, два, три, чотири, п'ять. І в'яжемо ще такий самий елемент. Так, ось так. Далі знову п'ять повітряних. Пропускаємо ось цю арку, під наступною з'єднуємося, знову п'ять повітряних, три, чотири, п'ять, під наступною аркою з'єднуємося, знову п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. І в'яжемо дев'ять стовпчиків під центральну арку. Так, ну і на цьому я цей ряд закінчу вам показувати, мається на увазі, ви продовжуєте без мене. І вже в наступному ряду я до вас під'єднаюся. Переходимо до двадцять третього ряду і знову ми приєдналися в вершиночку ось цього елементу. Знову підіймаємось на п'ять повітряних і в'яжемо таку саму штукенцію. Тобто п'ять повітряних і два стовпчики з двома накидами і спільною вершиночкою. Далі набираємо сім повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім. І з'єднуємося в ось цей самий стовпчик без накиду, куди ми з'єднувалися п'ятьма стовпчиками без накиду, ой, п'ятьма повітряними. Зараз не розказую. Так, знову сім повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І над попереднім елементом три стовпчики з спільною вершинкою в'яжемо знову три стовпчики з спільною вершинкою.
Ось так. Далі йдемо, набираємо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І приєднуємося. У нас тут дві ось такі арочки є, да? Точніше, їх три всього. Але ось оця центральна арочка, я думаю, видно, да? Сюди, сюди приєднуємося стовпчиком без накиду. Знов п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. І тепер знову будемо над кожним стовпчиком пров'язувати стовпчик з одним накидом, але між ними вже будемо в'язати по одній повітряній петлі. Тобто стовпчик повітряна, стовпчик повітряна, стовпчик повітряна. Всього вийде дев'ять стовпчиків з одним накидом і між ними по одній повітряній. Так, пров'язали. Далі в'яжемо п'ять повітряних знову. один, два, три, чотири, п'ять. Приєднуємось до центральної, точніше до середньої арочки, да? Ось так. Знов п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І переходимо до вив'язування трьох стовпчиків із двома накидами і спільною вершинкою. Так, тепер сім повітряних і пров'язуємо стовпчик без накиду у стовпчик без накиду попереднього ряду. Ми вже з вами так в'язали. три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще один елемент у вершиночку елементу такого ж попереднього ряду. Так, ну і далі в'яжемо так само, повторюватись не буду, тут нічого абсолютно складного. В'яжемо до кінця ряду. Так, дов'язали ми з вами двадцять третій ряд. І, мабуть, цю частинку відео я закриваю, закінчую. З якої причини? Тому що далі серветка буде в'язатися окремими сегментами. Тобто далі йтиме робота не по колу, а це будуть окремі такі частиночки. Тому для того, щоб, ну, тобто я вам покажу одну частинку, да, а ви далі вже будете в'язати самостійно всі інші. Їх у нас тут багато, да, скільки у нас їх дванадцять, не знаю, <laughs> не рахувала. Так, і щоб вам було просто легше в'язати, для того, хто не запам'ятає, наприклад, да, я цю частину із частиночкою зніму окремо, і ви будете просто повторювати її скільки разів, скільки вам буде потрібно, поки не запам'ятаєте і не будете в'язати по пам'яті. Отже, зараз прощаюся з вами, переходьте до наступної частини.